Біля Кремінної на Луганщині відбуваються запеклі бої. Росіяни стягують туди багато сил і засобів, намагаючись втримати місто. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай в етері двадцять четвертого каналу. За його словами, російське військове командування чудово розуміє стратегічне значення Кремінної, тож втратити населений пункт буде вкрай боляче. Також очільник області висловив сподівання, що українські війська і надалі потрохи будуть просуватися уперед і вже в дві тисячі двадцять третьому році зможуть деокупувати Кремінну. А після цього, за словами голови обласної військової адміністрації, є декілька варіантів наступу і просування сил оборони.
Там е, в нас дуже запеклі бої відбуваються. Е, та інформація, е, яку чомусь розповсюдили з приводу того, що зайшли наші війська в Кремінну, то вона не відповідає дійсності. Е, е, так, е, біля Кремінної е, знаходяться вже сили оборони, але там е, точаться запеклі бої. Туди дійсно стягують е, і перекидають нові підрозділи. Зараз дуже багато е, вагнерівців перекинули на цей напрямок.